Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.
Наші вітання усім шанувальникам українського футболу. Запрошуємо вас на клубний ютуб-канал футбольного клубу «Металіст» на перегляд прямої трансляції контрольного матчу в рамках зимових навчально-тренувальних зборів. Сьогодні харківський «Металіст» зустрічатиметься проти чернівецької «Буковини». Моментів «Металіст» аж ніяк не заслуговував на підсумкову поразку. Згадуються просто зараз моменти, які мав Василь Луців, Данило Кайдалов, Даніл Тепляков. Так, тут небезпечна атака «Металіста» і можна забивати. Рахунок один нуль, але арбітр сьогоднішнього матчу Петро Котубей а, фіксує порушення правил, схоже. Фол в атаці. Так, Дігтяр пробігає, що удар буде. Петро Луців! Здорово пробиває Герман Пеньков. Класний сейф від... Починають в великій кількості з'являтися, з'являтися, коли команда максимально бистро, швидко проходить центральну центр поля. Ось такий момент. Ось якраз, до речі, приклад того, про що, що подає Кирило Дігтяр завжди. Має нести загрозу. Вже бачив одну подачу від Дігтяря сьогодні, було небезпечно. І ось тепер, ну і знову, і знову. А команда Андрія Ніщенка. Небезпечно! Кожушко був на вістрі цієї атаки. Бачимо один з варіантів цих цікавих розіграшів від Буковини, коли футболісти а, у штрафному майданчику скупчуються аж за тайму. Обидві команди знизили намагання високо накривати одна одного у середній блок, що Буковина, що Металіст більше переходять при атаках суперника. Тепляков! Удар! Повз ворота. Увага! Розігрують харків'яни. Оріховський. Оріховський чудово обігрує опонента і робить подачу. Потрібно пробивати комусь же. Удар повз ворота. Ще одна спроба Металіста. Одним дотиком, іншим віддав, і він одразу бачить продовження. Ну, ось тут перехоплення. Удар і м'яч у воротах. Буковина відкриває рахунок.
Справа в захисті розташовується. Ну, гра поновилася. один нуль на сорок першій хвилині. Буковина повела. Хороша передача від Царенка. Приходько. Приходько! Удар! один один! Таки в атаку, якусь там вільну зону, але невже там не було порушення правил? Гра продовжується. Петро Котубей, арбітр матчу. Не бачить там порушення правил проти Підручного. Знову високий пресинг від Металіста. Вдається з-під нього вийти чернівчанам. Тут має бути положення поза грою, вже немає. Кожушко сам на сам. І м'яч у воротах. тридцять п'ятий Віталій Груша, десятий Богдан Бойчук із капітанською пов'язкою. Атакує Металіст, удар. Вище воріт. Це Даніель Варнато спробував. Дуже, що в положенні поза грою перебував Кожушко, який потім, вийшовши сам на сам з Рибаком, поділився м'ячем із Дахновським і дозволив тому зробити дубль. Дігтяр на дальню стійку. Не дотягнувся. До ц-, вийшов о, ще фактурний Богдан Порох. Подача, ну, Даніел Приходько! А це Віталій Федорів завдав удар. І є можливість контратакувати у Металіста. Передачу Підручного на Приходька. Приходько на хорошій швидкості рухається. Хороша передача на Третьякова. Третьяков! О, команду у період останнього перебування на цей момент Металіста у прем'єр-лізі. І саме Богдан Бойчук стає автором асисту ось цього взяття воріт. Протягом двох днів Ужгород і Лівий берег е, трошки змістили тренувальний цикл із е, звичного розпорядку. Один матч на тиждень. А ось такий удар від Даніеля Вернатоса. Подача від Багачанського. Петро Луців, треба бити. Удар! Повз ворота. Хороша, ще одна хороша атака від Металіста і з завершенням. Що похвально, що обидві команди намагаються грати в дотик, не затримувати довго м'яч. Так, тут небезпечно і гол чотири один. Так, а хто у нас? вісімдесят восьма хвилина матчу. Потихеньку наближається до завершення у нас основний час цього поєдинку. І Кирило Дігтяр робить подачу. Порох. Вище воріт, але Порох.
Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.